Не минає й дня, який би обійшовся без повідомлень про пошкодження чи то спалення в охоплених сепаратистськими настроями містах українського прапору. Що це – безчинство дурнів чи спланована провокаційна акція? Називати це можна як завгодно, але за буквою закону це 338 стаття Кримінального кодексу України «Наруга над державними символами».
Закон передбачає покарання за це до 3 років ув'язнення.
Застосовуються такі покарання вкрай рідко. Так само рідко правоохоронці взагалі звертають увагу на подібні безчинства. Тож вандали, які поплюжать державний прапор, здебільшого залишаються безкарними. Однак таки не завжди. У Харкові 1 травня правоохоронці відреагували на палаючий український прапор.
Поступило сообщение о том, что неизвестные люди на площади Свободы сожгли государственные флаги Украины.
Вже наступного дня міліціонери спільно з працівниками СБУ затримали головну підозрювану.
Сотрудниками милиции, сотрудниками СБУ была задержана 16-летняя девушка, которая проживает в городе Харькове сама, так как родители проживают в России.
16-річна дівчина одразу все розповіла. Мовляв, спочатку пішла на проросійський мітинг, який був на площі Свободи. А потім, певно, під враженням від почутого та побаченого, згадала, що на вулиці Римарській є український стяг.
Этот флаг я сняла, вот, понесла его на площадь. На площади я положила этот флаг на землю, вот, и подпалила его. Горел он очень плохо, не знаю, с чего их там делают. Вот, попалила, попалила его, там меня все сняли.
Її знімали на відео, а вона відчувала себе героїнею. Тим часом люди, які стояли навколо, не просто знімали, як підліток палить державний символ. Дехто навіть кинувся допомагати дівчині.
Я тоже присел, пытался зажечь зажигалку, но она у меня не зажглась. Я, ну, встал и отошел.
31-річний затриманий харків'янин каже, що йому соромно за свій вчинок і кається.
Я осознаю то, что я делал, но я раскаиваюсь, я жалею об этом.
Чоловік за свій вчинок відповість сповна і що робив, усвідомлював. А от неповнолітня дівчина, мабуть, ще й досі не розуміє, що зламала своє життя. Їй вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. У найгіршому випадку 16-річній нетямі світить до 3 років за ґратами. Фахівці запевняють, підлітки дуже вразливі. Тож мітинг, на який потрапила 16-річна харків'янка, голосні й агресивні вигуки сотень людей, безкарність радикалів, що палили українські стяги у різних містах країни, наштовхнули її на зовсім не дитячі дії.
Окрім того, увага всіх, хто знімав, як вона думала, її геройський вчинок і намагався допомогти, лише підбурювали підлітка, яким легко маніпулювати. Не виключено, що на дівчину вплинули й розмови її батьків, які зараз в Росії. І вона зробила свої висновки з цих розмов. Висновки, які зламали їй життя.
Можливо, вона зробила це несвідомо. Можливо, вона щось раз багато обговорюється таких тем. Відповідно, може, якийсь такий прояв несвідомий.
Я думаю, просто человек не думает, где он живет и что он делает. То есть в какой стране. Должны тоже еще как-то родители объяснять все-таки дома.
Я думаю, что это не ее было волеизъявление изначально. На нее это натолкнули. Должен быть возрождение патриотического духа. Нужно бороться с подобными провокаторами, которые агитируют людей на подобные действия.
Все, что попадает в уши подростка, оно оценивается подростком совершенно не так, как мы это говорим, потому что у подростка есть определенная нацеленность. Подростки всегда нацелены на, знаете, вот такую вот иллюзию значимости. Мы можем говорить о том, что подростки не всегда воспринимают информацию в том контексте, в который вкладываем в него мы, взрослые. Поэтому любое слово, которое поможет подростку выделиться, любое действие, которое подростку поможет как бы подняться с его точки зрения над общей серой массой, воспринимается подростком как хорошее, правильное и как руководство к действию. Даже если мы говорим о том, что эти действия мы осуждаем, подросток этого не слышит. Он слышит то, что вот это человека выделило, на человека обратили внимание, особенно если там это все снимается, потом выкладывается в интернете, во всех социальных сетях, то для подростка это, ну, скажем так, пик успешности. Подростки умеют хорошо принимать решения, но очень плохо им следуют. Вот, поэтому для подростков очень важно вот в такие моменты, когда происходит трансформация характера, очень важно все-таки показывать, все-таки не просто говорить, но еще и показывать хорошие позитивные примеры со стороны родителей.